Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні знову прийшла черга відео, які ви дуже любите, які багато з вас чекають від мене, а саме бюджетні аромати. І сьогоднішні аромати будуть ідеально звучати в весняний період і стануть такими, знаєте, провідниками ольфакторними в літо, тому що влітку для мене, ну, я так вважаю, вони теж будуть класно проявлятися і складуть вам неймовірну компанію. Перед тим, як я почну, я попрошу поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, ну і підписатись на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені неймовірно приємною буде ваша підтримка. Тож ми починаємо, і почати я хочу з аромату, який от практично всі, до речі, аромати нещодавно у мене з'явилися. І це аромат Gres Cabochard. Дуже красива, така витончена композиція класичної парфумерної школи, де ви відчуєте звучання альдегідів, тут будуть ноти жасмину, також ви відчуєте троянду іланг-іланг, база з шкіри, пачулі, дубового моху, ветиверу. Дуже красиво, вишукано, але вкотре повторюся, що для мене це класична така парфумерна школа, і багато хто може ідентифікувати цей аромат як ретровий. Дійсно, тут є дещо таке приємне ретрове звучання. Аромат мені дуже подібний за звучанням до Van Cleef & Arpels First або Rochas, бренд Madame Rochas. Ну, неймовірно красиво, вишукано і якось так, знаєте, для мене і піднесено, і саме от таким піднесеним, наповненим сонцем та енергією для мене є період весни. І от хто полюбляє такі класичні, еталонні парфумерні композиції, то цю композицію Gres Cabochard я вам щиро рекомендую використовувати саме на провесні. Альдегіди зроблять її, ну, роблять, власне, її такою прозорою, пронизливою, а глибина звучання решти компонентів зроблять дуже такою цікавою, незвичною та виразною в своєму ольфакторному прояві. Також на весну, і, до речі, що саме головне, вартість цього аромату настільки комфортна і те, яке задоволення від звучання композиції ви отримуєте, воно в рази, в рази, в рази перекриває цю вартість, тому я щиро рекомендую спробувати цей аромат, особливо для поціновувачів класичної парфумерної школи. Таким самим комфортним в вартості і неймовірно красивим в ольфакторному прояві для мене є аромат бренду Gloria Vanderbilt, Miss Vanderbilt. Якщо міс, то це відразу наштовхує на думку, що це щось таке юне, прозоре, невагоме, більш молоде, ніжне, тендітне, але я би не сказала, що це аромат такий супер прозорий і невагомий, але він такий приємний в своєму звучанні, настільки він красивий і абсолютно буде доречний саме в весняний період. Починається аромат бергамотом, клементином, нотами гліду. Також тут є і іланг-іланг, і кардамон, і трояндове звучання відчувається. Є тут і гвоздика, і магнолія, і тубероза, і аромат іде в таке красиве, дещо щільне звучання бази, а в базі тут боби тонка, мускус, ваніль, сантал, і це красиво, вишукано, от якраз на таку прохолодну весну, вітряну, аромат буде неймовірно ідеально звучати, в нього таке приємне рожеве забарвлення композиції, дуже красивий флакон. Я в попередніх відео говорила, відзначала цю естетику флакону, неймовірно красиво і досить доступно та бюджетно, тому я сміливо рекомендую цей аромат до використання навесні і причому, що від вас вимагатиметься не надто великих фінансових затрат, аби стати власницею цієї композиції. Наступним ароматом для мене це є, як та й, до речі, після нього аромат, це ніби повернення в минуле, в юність. І це аромат Armond Basi In Red, версія в парфумованій воді. Аромат починається нотами імбирю, бергамоту, кардамону, мандарину. Дуже красиве квіткове серце з нот жасмини, лілії, троянди та нот фіалки м'яко переходять в базу з білого мускусу та деревинних нот. Красиво, прозоро, вишукано, жіночно, дуже шлейфово, дуже стійко. Я вже і цей аромат поносила, і про ті, які я говорила перед цим. І головне, досить комфортна для бюджету вартість. Це в мене 100 мл і досить така не супер відчутна шкода для вашого бюджету станеться, якщо ви станете власницею цього аромату, але він неймовірний. От для мене він був подібний в звучанні, ну, подібна категорія звучання, як ланвіновський еклат, який там є одним з фаворитів таких класних бюджетних ароматів. І цей аромат впевнено стоїть поряд з композицією Еклат Ланвіновською Armond Basi In Red. Я взяла версію в парфумованій воді, неймовірно красиво в туалетній воді звучить, але мені от щось захотілося такої якоїсь більшої глибини, тому сьогодні цей аромат презентую вам і щиро його рекомендую до використання весною. Він буде неймовірно проявлятися, ну і вимагатиме від вас не надто великих фінансових затрат. Такою ж самою красивою композицією і таким самим відсилом в мою юність для мене є аромат бренду Elizabeth Arden 5 Avenue. І для мене він також асоціюється з весною, юністю, молодістю, якоюсь такою відкритістю, напористістю, силою, енергією. Неймовірно красива композиція. В композиції «П'ята авеню» від Elizabeth Arden поєднується неймовірна кількість компонентів. Це як і цитрусові, той самий бергамот з мандарином, це як і квіти, квіти буску, конвалії, жасмину, ірисові ноти тут присутні в базі, правда. Ноти іланг-ілангу ви відчуваєте, і вони дарують якусь таку приємну тягучість цьому аромату, але він не важкий, він не якийсь такий, знаєте, той, що осідає і так потужно якось проявляється. Ні, він легкий, невагомий, якийсь, знову ж таки, для мене прозорий, дуже яскравий, барвистий. От він виграє різними відтінками, тут і нота персику, і оця приємна така затишна фруктовість теж має дуже позитивний вплив на те, як проявляється цей аромат в просторі і як він впливає на оточуючих. І гвоздика з туберозою дарують якусь таку пікантність в прояві композиції, і амбра з санталом в базі. Вони теж все-таки створюють таку помірну щільність прояву. Дуже красивий, неймовірно приємний аромат. І я пам'ятаю в юності, от коли я, як я розповідала, ходила в Брокард слухати різні аромати, то якось у мене один час була дилема взяти П'яте авеню чи Moschino Funny. От чомусь я між цими двома ароматами тоді обирала, правда, я зупинилася на Moschino Funny, а П'яте авеню взяла собі в відливанті. І, ну, правда, неймовірно насолодилася. І це, до речі, теж був період здачі сесії, тобто це там кінець травня, початок червня, вже така глибока весна і літо, яке наближалося. Ну, я пам'ятаю про свої неймовірні Враження від цього аромату, і от щойно він у мене з'явився, трошки-трошки його вже поносила. Я так якось, знаєте, наповнилася новими цими приємними спогадами і неймовірною позитивною енергією від відчуття цього аромату, тому я його також сміливо рекомендую вам до використання в весняний період як композиція, яка належить до бюджетного сегменту парфумерії. Elizabeth Arden, 5 Avenue. Це версія в парфумованій воді в мене. Наступний аромат, який в мене є продовженням <laughs> мого захоплення композицією бренду Calvin Klein Eternity. Це фланкер на цей аромат на Eternity, це Eternity Moment. Як це красиво, вишукано, невагомо, з якимось новим таким ракурсом та відтінком звучання, неймовірно жіночно, по-весняному, свіжо, дуже приємно. Композиція стартує такими приємними фруктовими нотами дині, лічі, малини. Далі йде в серце з жасмину, піону, троянди і потім переміщується в дуже приємну базу з мускусу, сандалу, кашемірового дерева. Також в ароматі присутня водяна лілія, і вона дарує оцю якусь таку приємну вологість, свіжість, якусь таку красиву невагомість. Неймовірно красивий аромат, досить шлейфовий, стійкий. Для своєї вартості він фантастично проявляється та звучить, тому сьогодні, впевнено, ця композиція в моїй підбірці, і я щиро рекомендую спробувати цей аромат і взяти на озброєння те, що він неймовірно красиво проявляється і коштує досить таких комфортних сум, які не завдадуть шкоди вашому бюджету, але принесуть неймовірне ольфакторне задоволення. Таким самим задоволенням для мене стало придбання композиції японського бренду Masaki Matsushima Suu. Це аромат, який стартує грейпфруктом, екзотичними фруктами, всередині тут жасмин з лотосом і білий кедр з мускусом в базі. Роблять цей аромат і в міру щільним, і якимось таким ніжно-приємним. Фрукти дають оцю таку різнобарвність, лотос з жасмином дають вологість, м'якість, жіночність. Неймовірно красива композиція, просто в величезному захваті від того, як вона проявляється. Чому цей бренд з'явився Masaki Matsushima? В мене колись теж, знову ж таки, в юності був аромат цього бренду Masaki Matsushima Мед.
І я просто кайфувала від цієї композиції. Я її так з собою ототожнювала, і для мене це якесь таке ж також було уособлення оцього такого жіночого, а тоді ще дівочого прояву, ну, в юності. Дуже красивий. От мені захотілося якби <laughs> урізнобарвити свою експертизу стосовно цього бренду. Він, до речі, цікавий і буду далі досліджувати. Там багато ароматів, на які я звернула увагу, коли придбала композицію Suu. Але неймовірне звучання, дуже красиве, дуже таке потужне, вишукане. І я щиро та сміливо рекомендую цей аромат до того, аби ви їм насолоджувалися весною. Він неймовірно красивий, якийсь такий духмяний, як оці такі духмяні сади, які цвітуть весною і приносять неймовірне задоволення. Дуже красиво, дуже вишукано, щиро рекомендую. Ну і знову ж таки, досить бюджетно, не надто там якісь космічні цифри коштує цей аромат. Прекрасна композиція, прекрасна альтернатива для аромату на весну. Щиро вам його рекомендую. Ну і фіналізувати хочу ароматом, який просто справив на мене, ну, фантастичне враження. Давно на нього придивлялася, скажімо так. Це бренд Boucheron Quatre. Як це красиво. Ну, по-перше, нарешті у мене є свій Boucheron, тому що, як ви знаєте, Boucheron – це ювелірний бренд і досить такого преміального сегменту, і багато хто мріє про каблучки від цього бренду. І от тут кришечка флакона оформлена якраз в класичних каблучках Boucheron. І ця неймовірна естетика, така поворотна система, красива так. Воно дістається атомайзер і приховується в цій системі. А який аромат приховується в систему? Це так красиво, це так вишукано. Для мене це, знаєте, от перша асоціація, коли я придбала цей аромат, от вже теж його покористувала, отак просто наношу його на тіло, на волосся зранку, от веду малюка в садочок. І, по-перше, він дуже красиво, так шкіра з горловини виходить, цей аромат на волосі, його відчуваю. І потім, навіть коли душ, ну я вже думаю, що коли я душ приймаю, що запах залишається на волосі, тому коли ми лягаємо спадки, і от я вгріваюсь, і я ще до цих пір, ну досі ввечері відчуваю п'янке звучання аромату. Для мене це відкриття в бюджетному сегменті аромату. Він неймовірно красивий. Аромат потужно стартує нотами цитрусів, апельсин, грейпфрут, танжерин. Далі переходить в дуже красиве таке серце, ніби з двох сторін оформлене нотою жасмину та трояндою, а посередині зелене яблуко, персик і полуниця. І це так красиво, так смачно. І для мене, от, хоч в базі немає, і не в базі, а в піраміді немає нот, подібних до ноту аромат, який я дуже люблю, Braid Cartier Boiser Wall. Але я відчуваю цю якусь таку п'янку лілію, але це просто якась менша концентрація, ніби звучання, неймовірно красиво. Що саме цікаво, що тут в базі знаходиться білий кедр, білий мускус, карамель, ноти кашмирану, і це так красиво все об'єднує, це настільки приємне, в міру щільне, дуже вишукане звучання. Я просто в захваті. Оце топ рекомендацій цього аромату особисто від мене. Я впевнено це можу сказати, тому що я вже більше тижня користуюсь цією композицією. Вона просто фантастична. Хороша стійкість, шлейф, таке дуже ніжне, знову ж повторюсь, в міру щільне звучання і квітів, і фруктів, і ці цитруси, і красива база, неймовірно красивий. Ну, говорити про естетику флакону зайве, ви все бачите, як воно оформлено, таке саме красиве і пакування, от все на вищому рівні, і для цієї вартості просто співвідношення якесь, знаєте, як неспіврозмірне. Я навіть спочатку не повірила, що такий скарб, а це дійсно скарб, потрапив до моїх рук, тому залишила на фінал цей аромат і від себе щиро рекомендую, аби ви його спробували, а ще краще користувалися от весною, насолоджувалися цим ароматом, він неймовірний. Ось така моя підбірка бюджетних ароматів для весни. Кожна з цих композицій неймовірно красива, вона підкреслить ваші всі найкращі сторони, найкращі прояви, наповнить гарним настроєм, такою приємною енергією. Чудові композиції, вони трошки різні. Якщо я починала якимось більш класичного звучання ароматом, то під фінал це все-таки були такі ніжні, невагомі, традиційно жіночо-дівочі композиції, вони неймовірні. Якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом, можете написати мені і попередньо спробувати ці композиції, аби скласти власне враження і прийняти остаточне рішення щодо придбання повномірного флакону.
А від себе я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових відео на моєму каналі, і підписатися на сам канал та в коментарях напишіть, будь ласка, якими композиціями ви плануєте користуватися цією весною. Такими, щоб мали досить бюджетну вартість і ми могли б їх запропонувати нашій аудиторії. Ну, поділіться своїм досвідом, мені буде дуже цікаво почитати, що ви залишите в коментарях, ваші враження від ароматів. А від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!